Засадами грошово-кредитної політики на тринадцятий рік, які схвалені Радою Національного банку, значить, запропонований курс вісім одинадцять, вісім двадцять, по-моєму, да? Тобто, оце може бути в межах цього коливання. А як воно буде? Може і впасти, ви розумієте? Є сезонне коливання курсу валюти. Березень, квітень. Ви знаєте, коли посівна <laughs> і збирання врожаю, обов'язково нас трясе долар. Офіційний курс гривні до долара знизився на тридцять дві копійки, тобто на нуль цілих чотири десятих відсотка, і на тридцяте одинадцяте цього року становив сімсот дев'яносто дев'ять гривень тридцять копійок за сто доларів. Євро, євро знизився на вісім гривень вісімдесят одну копійку і на тридцяте одинадцяте становив тисячу тридцять вісім гривень шістдесят одна копійка за сто євро. Російського рубля, відповідно, на нуль цілих вісім десятих, і за, російський, за десять російських рублів ми давали дві гривні п'ятдесят сім копійок.